Щось мені скучно, треба щось в комп'ютері пошукати. Давно і знайшла вже. Так. Сохранити. Включаю принтер. Він включається вообще? Ставимо блочок. Так буде на листок, ну, нормально. Печать. О, і все загружається. Ура, печатається! Ура, печатається! Що там вже таке? Ура, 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 ура! Я розпечатала! Коротше, кудись положу. Так, равлик і бобр, відсуньтеся. Я тут печаточку свою ставлю. Бассі, ти вже поділочку напечатала, бачу. Ну да, що? Не можна? Пробач, пробач. Та можна, але я не знала, що ти принтером вмієш користуватися. Ну, як я біля тебе сидю, коли ти поділки друкуєш, я що, думаєш, не вмію принтером користуватись? Понятно. Всім пока!